Будинок жителя Уздиці Миколи Тищенка видно здалеку. Він приваблює погляд своїм цікавим дизайном. Куди не кинеш оком, всюди власноруч створені майстром оригінальні деталі, що яскраво вирізняються на фоні звичайного сільського пейзажу. Пану Миколі 70 років. 25 із них він працював диспетчером на заводі в Глухові.
Мамка жила тут і сестра Валя, я їх ніколи не оставляв, а жив у Глухові. Я завжди їм допомагав тут і все. Ну, так вийшло, що приїхав сюди і живу.
І не просто живе, а прикрашає все довкола. Біля його дому галявина, повна казкових персонажів. Тут усе отримає нове життя. Старі шини перетворюються в ведмедів та колобка, а біля них вирізблені гриби. На деревах два десятки шпаківень та екзотичні штучні папуги. На стінах будинку та воротах орнаменти, птахи та звірі. Одні намальовані по трафаретах пана Миколи, інші зроблені з металу його руками. Вони завжди привертали увагу людей, особливо малечі.
Як наводив порядок, так щоб побілені деревця, кожен день почти подметав возле двора все з такими тими. Ти підкрашував рисунки, те, що було. Да, особливо дітвора. Заставляє батьків чи що не, що сфотографуватися, що не. А ще таке є, питають, це можна, у вас тут платник. <laughs> Платник, кажу, заходьте.
Авторству Миколи Тищенка належить і зображення в місцевій церкві. Він розписав там іконостас.
День я робив одну друге, а туди приходив вечором. Ну, до 2 часов ночі. 21 день я там провів. Ну, то рисував там. По ті ікони поподрисував всі. Ну, та й трафарети, ті всі, ну, то повністю іконостас той. Це моя робота була.
В обійсті майстра ще ширший світ. Сюди приходять місцеві жителі, коли треба щось полагодити. Микола Тищенко поєднує в собі таланти художника та вправного техніка й столяра. Хоча ні тому, ні іншому він не вчився.
Нікому не відказую. Комусь сапку зробити, пустяк, наче, комусь топорище, комусь ще що-небудь. От Федотовна вчора заходить на кладбище і, пожалуйста, бачу, що жінка одна живе, досточка слабенька, все. Думаю, ні, в мене було що. Я її зробив, лаком скрив, принес, на їй самому подивитися, і хто-то сяде на його, так дійсно.
За дверима кожної господарчої споруди в хазяйстві пана Миколи окрема майстерня. В одній зберігаються трафарети для малюнків та мотоцикл. В іншій стоїть небесного кольору «Волга», дверцята та сидіння якої оздоблені деревом. Тут є власні винаходи майстра. Наприклад, прилад для швидкого очищення качанів кукурудзи. Або старий велосипед переобладнаний, щоб працювати на городі. А ще трактор, зібраний умільцем. Він служить у господарстві вже 28 років.
Деталі всі по документації. Тоді Порфіро ще був на заводі, робив. Ото. Там вже приїжджала міліція, вже номера, вже з номерами всі зареєстровані. І прицеп он стоїть, буде. І все рядом стоїть, все перевіряли, все. Надо десь, як сказати, десь замагарить, десь щось, десь кому щось зробив, десь у чермет можна, можна.
Окрім усього, пан Микола любить грати на баяні. Без нього раніше не обходився жоден концерт в Уздиці.
Я баян люблю із самого детства. Я хотів з детства навчитися грати, а деньги які були? У нас було четверо мамки.
Я було приходжу, а сумка була кірзова через плече. От усі уроки учать, а мені наклеюють ці біленькі кнопочки, типа я граю. Ну, мамки стало жалко це все. Знаю, вона купила мені Україну гармошку за 28 рублей. Вона тоді стоїла. І вона мене добула до сих пор. Покойному Юрі примочку я їй подарив останнє время, хотів навчитися грати. Ну, десь вона там і осталася. Вона мене довго була з таким тим. Електрогармошка в мене є, все таке.
Нині настрою грати чи ладнати щось нове біля будинку в майстра не так багато. Каже, впливає і війна в країні, і те, що в господарстві вистачає роботи. Треба доглядати за птицею, саджати городину. А якщо прилетять бджоли, то займатиметься ще й ними, бо в чималім обійсті жителя Уздиці знайшлося місце навіть для вуликів.